Човен надувний Колібрі 280 з твердою підлогою, з кріслом, і в мене вага 92 кг. Електродвигун у нас Solar Marine 40 lbs. Зараз буду заміряти, яка швидкість буде ось такого комплекта. І так, я вже на воді. Ехолот у нас показує, яка в нас швидкість. Двигун показує, який заряд, 100% заряду у нас, хоча перед цим я плавав вже 2 години. Ручка висувна телескопічна. Три швидкості назад і 5 вперед. Замірюємо швидкість. Так, це у нас нейтрально. Перша швидкість. Вітру немає практично. Так, 1,7 км на годину на першій швидкості. Друга швидкість 2,3. Третя швидкість 3 км на годину. Четверта швидкість 3,4. І п'ята максимальна швидкість 4,6 км на годину. Ось так ми пливемо. Комплект досить такий не малий по вазі. Тверда підлога, плюс човен 2,80 і я вагою 92 кг. Ось так можна прекрасно пересуватися. Ще один пасажир без проблем також буде нормально він тягнути. Дуже виручає цей двигун, оскільки коли сильна хвиля, сильний вітер, на веслах, якщо велика акваторія, на веслах плисти просто нереально. Човен зносить, на точку виставитись, зайти десь з іншого боку, кружок зробити. Дуже круто, він виручає.